Стрінеться з
Херсонець Олексій Паталах – історик, краєзнавець, бібліотекар. Він один із учасників поетичних читань до дня народження Лесі Українки. Для декламування обрав вірш «Слово. Чому ти не тверда, як криця?». Каже, цей твір набув для нього особливого значення після полону під час окупації Херсона.
По-перше, за свої переконання і за своє слово мені довелося при окупації відсидіти місяць на підвалі Еф Ес Бе. Зламати мене не змогли. Ну, правда, я більше діяв хитрістю і розумом, як Одіссей. Але, ну, от, потім, що, чесно кажучи, тут якраз дещо і про мене, тому що стан мого здоров'я, буду відвертим, не найкращий. І дійсно, я чим можу, тим служу Україні, хоча б своїм словом, своїми книжками, правдивими. Я пишу на історичну тему. Причому я є об'єктивним істориком, який не має права на емоції. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
Народний артист України Віктор Гурба заспівав кілька романсів. Каже, творчість Лесі Українки йому подобається, тому у репертуарі має романси на її вірші.
Леся Українки взагалі дуже лірична і дуже її вірші співучі. Щось мені так захотілося заспівати або ну, цю пісню «Не дивися на місяць весною», «На порозі весна», кохання, незважаючи на те, що стріляють, і як ми це переживаємо, але хочеться якусь таку, щось таке для жінок, згадати найкращі моменти. Ну, тому я взяв таку, такий романсик.
У заході взяв участь директор школи мистецтв Аркадій Пейган.
Я вибрав композицію в кінці греблі «Шумлять верби», тому що вона теж така лірична, вона про кохання, ну і більше вона підходить до цього заходу. Це все ж таки українська культура, це все ж таки наша, да, ідентичність. Я вважаю, що в нашому місті, ну, в місті потрібні такі заходи для того, щоб люди не забували, по-перше, в першу чергу, да, щоб вони все завжди пам'ятали, хто ми і що ми тут робимо.
Участь у літературному перформансі взяли десять чоловіків. Це краєзнавці, артисти, письменники та громадські діячі. Вірші, тематику та формат виконання учасники обирали самостійно, розказує заступниця директорки Херсонської централізованої бібліотечної системи Валентина Танчик.
В цьому році ми Рішили трохи по-іншому підійти і зробити такий літературний перформанс, чоловічий погляд на поезію Лесі Українки. Крім того, в цьому році відзначається ще одне свято – це свято української жінки. І ми якби хотіли очима чоловіків побачити долю Лесі Українки, не хотіли згадувати її важке життя, її там хвороби, там, але прочитати ту її поезію, яка стала класикою української літератури.
Валентина Танчик говорить, до заходу долучились і читачі книгозбірні. За допомогою штучного інтелекту вони розробили ілюстрації до віршів Лесі Українки. Ольга Ляшенко, Валерій Іваненко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.